Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Малята, осінь недаремно називають господинею, щедрою порою. Усіх вона радує своїми дарунками. Що восени дарує нам ліс? Так, це гриби, горіхи і різні ягоди. А які осінні дарунки люди збирають на городі? Ану згадайте. Так, це овочі. Морква, картопля, капуста, бурячки. Молодці діти, пригадали. А сьогодні, малята, ми поговоримо про ті щедрі дари, які дозрівають в осінньому садку. Погляньте, скільки тут садових дарунків. Назвемо їх одним словом фрукти. Усе це фрукти, але всі вони різні. Роздивимось кожний фрукт уважно. Що це? Яблуко. А яблуко яке? Осіннє, велике, наливне, червонобоке, кругле, духмяне, соковите. А це що? Груша. Груша яка? Медова, важка, жовта, соковита, гарна, чудова, довгаста, пахуча. А це що? Слива. Яка слива? Синя, темна, крупна, пізня, свіжа, солодка, овальна, м'яка. А це що? Це виноград. Виноград який? Зелений, рожевий, прозорий, кисленький, врожайний. Усі ці фрукти дуже корисні і тому найкраще їх споживати свіжими. Але чи довго вони можуть залишатися свіжими? Ні. Ось тому з них вправні господині готують різні фруктові страви, і компоти, і варення, і повидло, і цукати, і кисіль, і узвар. Ось такі щедрі фруктові дари приносить осінь нам восени. Дякую вам, малята, за увагу. До наступної зустрічі!